Як вся Україна, так і Закарпатська область, тому що вона знаходиться на межі кордонів з Євросоюзом, готувалася до чемпіонату, фінального чемпіонату з футболу Євро 2012. Ми готували, ми відчували те, що нам треба підготувати пункти перетину кордону, готувались таможенники, готувались прикордонники, готувалась міліція. Основне завдання наше було пропустити всіх туристів-вболівальників, які їхали на Львів, Київ і так далі, автотранспортом, поїздами з-за кордону через Закарпатську область. Тобі ж ми були такими своєрідними воротами для автотуристів, ті, які їдуть залізничним транспортом, вболівальників на чемпіонат Європи з футболу в Україну. Якщо підсумковувати те, що було зроблено, зроблено було немало, хоча фінансування дуже було обмежене, а зроблено було немало. Я скажу, кожен вболівальник, який їхав через наші пункти перетину кордону, він відчув, що наші служби, які працюють на кордоні, спрацювали на всі 100, будемо казати. Кожному туристу давався буклет на англійській, німецькій чи угорській мові, який допомагав туристу проїхати через Закарпатську область. Welcome to Ukraine, Транскарпаття. Це було написано на обложці, і всі кроки маршрути, вся інфраструктура, де розміститися, і по яким телефонам у разі необхідності позвонити. Все це було в цьому буклеті. Крім того, були підготовлені волонтери, підготовлена міліція, яка володіла англійською чи іншими мовами, щоб спілкуватися з тими вболівальниками, які будуть потребувати якихось рекомендацій, консультацій чи цього іншого. Завдяки тому, що була така робота проведена адміністрацією, всіми службами на Закарпатті, практично ні одного випадку такого скандального у нас немає. Просто пройшло все чисто, як ми і хотіли, і це ми очікували. Ми підготували інфраструктуру дорожню, ми дещо зробили зони відпочинку біля дороги. Мається на увазі, зробили в області тут силами різних управлінь і служб. Багато попрацювали районні державні адміністрації, сільські ради, по території яких проходять основні маршрути на Львів, на Київ і так далі. Ми продемонстрували свою гостинність, толерантність, терпімість. І якщо раніше про Україну, про Закарпаття в цілому, теж як область, яка належить до України, ходили різні чутки і слухи, то ті вболівальники, ті туристи, які вперше перетнули кордон український, поспілкувалися з нашими громадянами на Закарпатті і в цілому на Україні, вони розвіяли той не міф, який негарний міф, який був до цього засобами деякими західними масової інформації, ви знаєте, наповнений в ефірі і в деякій пресі.
Тому сьогодні держава і наша область продемонструвала, що ми можемо робити великі справи, можемо це робити гарно на європейському, це всесвітньому рівні. Я думаю, будуть в перспективі і інші змагання великі, це і Олімпійські ігри, чемпіонати світу і так далі, які будуть проходити на території України. Україна продемонструвала всьому світу, що вона може це робити і робити гарно. А наша гостинність, толерантність і наші люди продемонстрували просто, що ми є нормальними, хорошими, дружніми людьми. Ми вели таку статистику разом з прикордонниками і таможнею. Но це практично 5-6% від звичайного руху автомобільного. Це незначні потоки, тому вони не вплинули на загальний рух і роботу таможні і прикордонних наших пунктів. На Закарпатті були туристи, і я маю інформацію з готелів наших, які заїжджали на ніч, на дві в Закарпаття, от на Міжгірщину заїжджали, і ще там, де просто любувалися нашою природою, відпочивали в тиші після тих бурних львівських матчів, які проходили у Львові. Це було, приїжджали до нас, були на наших пам'ятниках, в наших замках, в частності, будемо казати, Мукачевський замок відвідала частина туристів. І взагалі, хто їхали через нашу область, вони милувалися нашою природою. Це дійсно так, і тут є що подивитися. Дехто заїжджав в місто Ужгород, дехто в Мукачево. В принципі, людям дуже сподобалось. Я думаю, що після цього туристичні потоки підуть і на Україну, в тому числі на Закарпаття. Екскурсоводи і гіди були готові до прийому туристів. Туристичні групи організовані були. Но окремих я не можу, не замовляли окремі там ВІП-тури чи екскурсії по Закарпаттю. Таких не було. Багато було, якщо це окремі випадки. Ми були готові, саме основне, а то, що вже відбулося, то відбулося. Ми ще будемо підводити підсумки, я думаю. Но в цілому, я думаю, всі задоволені тим, що на території нашої області не було негативу ніякого під час проведення Євро і під час транзиту вболівальників на матчі футбольні в Львів, Київ і інші області.